Це вулиця Богомольця, але місцеві жителі жартома її називають сміттєвою. А все тому, що біля контейнерів зі сміттям ніхто не прибирає. Комунальники відхрещуються від цієї території, тому люди обурені і звернулися до народного контролю. Жертвами сміттєвого безладу стали жителі приватного сектору. Вони кажуть, що з багатоповерхівок люди зносять сміття в контейнери, біля яких прибирати ніхто не хоче. Тому увесь непотріб летить в людські подвір'я і городи. Марія Михайлівна живе якраз навпроти, каже, вже немає сил з цим боротися.
Я вже не прибираю тут нічого, не вириваю, ні бур'янів, нічого.
Я сама скажу правду, деколи я тут і прибирала.
Бо це все сміття в мене на огороді.
Бо це ж не можна ходити.
Ну а я чого маю прибирати напроти контейнерів через дорогу, і я маю прибирати його. Чуже сміття, якими я не користуюся, сміття сюди я не виношу.
Інші мешканці приватного сектору також обурені, адже таке неподобство тут уже років 5. Кажуть, що якби вони не прибирали, то це була б не вулиця, а суцільний смітник.
І воно як вітер дує, то би ви бачили, що тут робиться, коли хороша погода і вітряна. Це все літає по деревах, і це пробуй палками. Треба ж все знімати, бо ж нікому не хочеться бачити такі ялинки.
Люди от бачили, я його прибирала, гребла, повигрібала. На другий день те саме.
Є, що біля дороги стоять смітники, так вони огороджені геть, що те сміття не потрапляє на дорогу. А тут, подивіться, все сміття на дорогу. От забори летить те сміття. Нам, частному сектору, воно зовсім не подобається, бо вони від себе випхали, а нам припхали сюди.
Люди кажуть, що їм набридло виконувати роль двірників, адже для чого тоді комунальні служби?
Хто тут повинен прибирати? Каже, що це територія нічийна. Як нічийна? Ми ж платимо за послугу, значить, і хочемо мати відповідні послуги, щоб нам були надані.
Журналісти народного контролю звернулися в департамент ЖКГ. Керівництво відразу відреагувало на проблему, дало наганяє Луцькспецкомунтрансу, яке обслуговує дану територію.
Це наведіть там порядок, поприбирайте це все.
Нам пообіцяли, що все поприбирають і сміття вивезуть. Однак і самі люди повинні дотримуватися порядку.
Площадки для збору сміття і контейнера передбачені для збору іменно побутового сміття, тобто там якісь залишки від їжі, якісь там пластикові бутилки, щось в такому плані, але ніяк не наносити туди гіляки. От зараз почнеться весна, почнеться все з городів, старе сміття.
Ми й надалі будемо стежити за вирішенням цієї проблеми. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.